Вітаю, вітаю! Новини з Т Ц К. Новини з Т Ц К. Сьогодні у нас е, одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я буквально щойно з Т Ц К, точніше, з-під Т Ц К. Е, і такі новості. Значить, понеділок сьогодні. Е, люди простояли е, під ворітьми Т Ц К з метою отримання продовження відстрочок. Про- Простояли цілий день, нікого не приймали, ні, нічого не говорили, ніби що не будуть приймати. Е, народ хоча б хотів якусь відмітку на документах, що так і так, я був в Т Ц К, так як ви знаєте, вже е, термін відстрочок вже скільки днів десь, в кого до шостого числа, в кого до сьомого були відстрочки, е, прострочений. Ніхто ніяких відміток не поставив. Народ достояв десь, ну, я сам був десь до години четвертої, тобто до шістнадцятої пішов, пішов собі додому, і багато теж людей розійшлись. Розказували, що ті, що навіть прийшли з самого ранку, нікого не прийняли. Е, но здивувало мене дві, дві речі. Між нами був чоловік, який прийшов по повістці. Так, так. Йому прийшла повістка, і він прийшов по повістці, <laughs> і його не прийняли. І він перепиняє там якогось е, служб, службівця, коротше, в формі. І каже: "Слухай, що мені робити? Мене не приймають, мене, мені ж штраф ліплять". Він каже: "Завтра прийдеш". <laughs> От. Отаке о. Чоловік з села десь добирався, цілий день простояв з повісткою під е, ворітьми воєнкомату, я так поняв, поїхав додому. Ще мене ще дуже-дуже здивувало. Е, Між нами був чоловік, в якого брат загинув, е, і на фронті загинув. І знаєте, що таке є різновид відстрочок. Виявляється, вони теж мусять що три місяці приходити поновляти відстрочку. Що то за дурня? Він що, воскресний його брат чи що? Є моє таке знущання над родиною. То капець. Що ви думаєте насчет такої справи, народ? Ну, а хто <clears throat> збирається йти поновляти відстрочки в нашому Кременецькому Р Т Ц К е, найближчі дні, не рекомендую. Нема сенсу просто про потратити час дарма. Ну, якщо не маєте що робити, погода, прогноз погоди, погода хороша, жарка, літня, можете позагорати під Т Ц К, діло хазяйське. От. Я сам сьогодні збирався серед ночі е, туди е, йти.
Але прихворав, прихватили нирки і, як то кажуть, не діждав. А коли вже ді- в день пішов, то така ситуація. Добре, що, добре, що не, не, не йшов серед ночі, то дарма би тільки там стояв би вночі. Отакі новості. Ну, але отака дивина мені з тими двома е, люд... е, хлопцями, мужиками, е, що один по повістці, другий е, з такою відстрочкою серйозною. От, і чогось не прийняли, не, не зрозуміло чого. Тривога сьогодні була, по-моєму, один раз. На час тривоги після того, як. Ага, зараз я вам розкажу друге. То вже буде друга історія. Бувайте здоровенькі. Дивіться наш канал, підписуйтесь і, можливо, побачите щось цікаве.